Пропоную із соленого тіста зробити святковий пиріг. Для цього нам знадобиться тісто червоного та білого кольорів, дощечка та стека. Починаємо працювати.
Беремо шматочок тіста і стекою відрізаємо невеличкий шматочок для прикрас. Робимо кулю, це буде наш пиріг. Потім трішки сплющуємо його, надаємо форму пирога. Для того, щоб зробити прикраси для нашого пирога, ми відщіпуємо невеличкі шматочки білого тіста, формуємо кулю, придавлюємо, робимо форму листочка. А потім стекою на листочку робимо надрізи. А зараз для нашого пирога зробимо ягідки. Відщіпуємо від червоного тіста невеличкі шматочки. Будемо скочувати їх у маленькі ягідки. Далі ви можете прикрасити пиріг за своїм бажанням. Я прикрашаю жгутиком. Ось так. У мене вийшов ось такий святковий пиріг. А який вийде у вас?